Георгій Мазурашу, "Слуга народу", двісті третій округ. Я, звісно, що теж підтримую ініціативу колег щодо того, що варто проголосувати одразу і за основу, і в цілому запропонований законопроект. Але хочу звернути увагу на те, що я в своєму альтернативному запропонував взагалі просто до двадцяти п'яти років лише за згодою призвати на військову службу під час мобілізації. Взагалі тема Т Ц К – це надзвичайно чутлива і важлива зараз в цей час, тому що ці шкідники у військовій формі, вони надзвичайно завдають великої шкоди і громадянам, і економіці, армії, і країні в цілому в цей час. Вони не дбають про зміцнення обороноздатності від слова зовсім. І ними чомусь не хочуть займатися в Міністерстві оборони, які просто закривають очі на ці всі проблеми, і інші органи. Я мовчу про те, що вони просто знущаються з громадян України, і на це і правоохоронці бояться вже звертати увагу, тому що їм кажуть, якщо ви не допоможете загнати когось для кількості в армію, ви підете воювати. А не хочуть іти воювати і правоохоронці теж. Я вам можу показати, колеги, довідку громадянина, це в Чернівцях було, з діагнозом шизоафективний розлад, якого хапанули на вулиці і тримали закритим, як і інших громадян, в відстійнику там в Чернівцях напроти парку, і возили по підрозділам, намагалися здати кудись. А за наказом Міноборони ці громадяни підлягають зняттю з обліку просто. І я звернувся до командувача сухопутних військ, а замість того, щоб відповісти на звернення, він доручив тим же шкідникам з Чернівців, щоб надати брехливу відписку. Цього не можна робити. Треба нарешті дбати про зміцнення армії тими, які спроможні захищати вітчизну, а не заганяти для кількості ганебно всіх підряд в армію, тому що це не дає.